Завдяки грантовій програмі для жінок-підприємець «СТВОРЮЙ» я змогла придбати необхідне обладнання для свого виробництва. Мене звати Ольга Драгель і я співвласниця виробництва дизайнерських радіаторів «EliTerm». Сьогодні ми знаходимося на нашому релокованому виробництві у місті Харків. Завдяки гранту «СТВОРЮЙ» ми змогли оптимізувати виробничі процеси та відмовитись від послуг підрядників. За грантові кошти я змогла придбати 3 одиниці обладнання. Це поршневий компресор, відрізну пилу та свердлильний верстат. Ми змогли знизити собівартість виготовляємої продукції та скоротити терміни її виробництва, що дуже важливо для наших клієнтів. Тепер усі технологічні процеси ми можемо виконувати самостійно на власному обладнанні та контролювати якість продукції на всіх етапах виробництва. Перемога у грантовій програмі «СТВОРЮЙ» надала мені змогу розширити і масштабувати своє виробництво.